Ми повинні розуміти, чим більше Росія буде в архаїці з цими зеками, коли вони будуть красти і так далі, тим краще для нас. Краще для нас, тому що архаїчна країна, вона не спроможна перейти на умовно на високотехнологічну армію, а нам потрібна високотехнологічна армія. Тому нам Навальний і інші більш небезпечні на цьому етапі. Чому? Тому що якщо він дійсності почне там боротися з корупцією, вони <laughs> реально почнуть будувати нормальну армію, а не це совкове, це буде Ердоган. Це буде Ердоган, який не краде на армії, який інвестує в виробництво і так далі. Тому, ну, взагалі в короткостроковій перспективі нам потрібна смута. В Росії потрібна смута.
Пригожин – це смута?
Як Ленін до...
Глибинна громадянська війна.
Да, як Ленін, як сказав, перефразовуючи товариша Леніна, перетворення імперіалістичної війни в громадянську війну.
Чим гірше, тим краще.
І ми повинні допомагати цьому. Там, да? Кадиров, це наші загони нехай тут будуть, когось там прибити там, да, і так далі. Тому ми повинні завжди створювати систему.
Слухай, ну а тоді таке запитання, а Путін цього не розуміє?
І а що йому розуміє? Він грає. Ну дивись, ти бачив обличчя цих воєнкорів, які прийшли до Путіна.
Бачив, так.
Ну ти бачив воєнкор...
Вони сиділи зухвалі і нахабно задавали йому відверті запитання.
Ні-ні, вони були того, що говорив, да, того, що говорив Путін.
Ні, вони охерели, вони ж думали, що існує окремий розумний генштаб, що існує розумний Путін, там, да. Вони ж бачать реальне життя, що відбувається. Вони охерели. Вони побачили, що це Конашенков, тільки його звати Путін. Він вірить в те, що це знаєте, як Гітлер в останні місяці війни, коли вони жили теж міфами, чекали, що от помер Рузвельт 12 квітня, як Геббельс написав, все закінчилось, все круто там, да. Ну, прийшов Труман, все рівно їх добив там, да, і так далі. Тому йому неіснуючі дивізії малювали для того, щоб дідусь там в бункері думав, що воно існує і так далі. Так ці, ну, те, що він там наговорив, то одне, от реакцію цих воєнкорів. Ну, от реально подивись на їх обличчя. Вони реально охерели.
Тобто ти думаєш, що Путін точно не знає, що відбувається насправді?
Він живе в своєму міфі. Він живе в своєму міфі. І дивись, якщо людина не користується інтернетом, не користується мобільним телефоном, якщо йому як в 70-ті роки приносять в папочках, да, це ж питання в тому, що а хто приносить, хто формує папочки, там, да,
Роздруковочки, да.
Ну тоді, слухай, якось не корелюється ця вся історія з приїздом президента ПАРу, який привіз, як на мене, від Путіна.
той... А чого не керується?
А ну я тебе зараз поясню, чому. Моя думка. Тому що виходить, що він привіз все-таки план не свій, а план десь, можливо, проросійський, з тим, щоб знімали.
Ну, по-російськи це китайський.
От, ну ми ж до цього саме про це, ми про це й говорили.
Ну. <laughs>
Да? Тобто відтак виходить, що ну, не корелюється це все.
Все корелюється, все корелюється. Ну, дайте я, нехай хтось скаже, то я забагато говорю.
Ні, так нормально, чому?
Чи нормально, да?
Абсолютно. Ми ж не в студії, врешті-решт. Ми ж тут зійшли обмінятися думками.
Треба от все-таки для себе зрозуміти, що є сьогодні Путін. Бо коли ми намагаємося трактувати, чи самостійний він, чи не самостійний, чи Путін є сьогодні проект там ФСБ, ну, колективне якесь вираження, де Путін є просто на верхівці цієї піраміди, чи він особисто приймає конкретні рішення. Тобто він отримує якусь інформацію і сам її приймає. Наприклад, щодо початку війни з Україною, чи щодо там конкретних там стартів, чи зупинки етапів війни. От від цього, я думаю, що треба далі йти. Бо якщо ми зараз говоримо, наприклад, ще такий меседж кину, а якщо сьогодні ми бачимо створення конфлікту між так званим колективним Путіном, тієї системи, яка винесла його на гору, яка розуміє, що для подальшої своєї роботи і життя взагалі в Росії їм треба вже Путіна змінювати, і безпосередньо з Путіним, який не хоче цієї зміни. Чи можливо сьогодні створення такого конфлікту вже на горі РФ? І чи можливо сьогодні той же самий Пригожин, який є дітищем тієї ж самої ФСБ, по суті, чи не є він от такою імунною системою?
Так він же ж путінський проєкт, чекай.
Так от цікавий момент, як він використовується. Бо зараз, як він іде, він, по суті, підбиває Путіна у дуже незручне становище. Путіну треба переобратися. Для того, щоб він переобрався, вони вже змінили законодавство, що навіть якщо війна не закінчиться, навіть якщо буде воєнний стан, вибори відбудуться. Ми вже бачимо, що це відбувається в Росії.
Ну так, да.
Для чого це зараз робиться? Бо Путін не знає, чи він зможе зупинити зараз якимись мирними перемовинами, чи все-таки війна продовжиться, але йому треба підтвердження цієї влади. І він відчуває зараз цю слабкість. І ми бачимо, що той же самий Пригожин, він же не зупиняється. Він, якщо раніше він атакував Шойгу, атакував там Герасимова, ну тобто ішов чітко по цій лінії Міноборони, то сьогодні він виходить по лінії, він і далі атакує діда. Атакує те, що от раніше ми, до речі, на одному із минулих
Нічого подібного, не путінський проєкт Пригожин.
Так я ж говорю, напевно, ігра дуже, це дуже динамічна ігра йде.
питань.
Я говорю, у будь-який момент ну, лялька може обірвати мотузки, тому що вона розуміє, нафіга мені той, хто за мене за мене.
У Пригожина сьогодні є дуже важливий момент.
Як тільки...
У нього є свій медіахолдинг. Пригожин один, він ніхто.
Який медіахолдинг? А ну уточни, я ж...
40 телеграм-каналів та ресурсів.
Ні, є, у нього і медіа, у нього є великий і воєнкори, і тролі, і все інше.
У нього вплив шалений, у нього його тролі, так, він має шалений вплив сьогодні.
У нього
Да, і насправді в нього ситуація зараз схожа. Вони, до речі, можуть трошки змавпувати, як українці вибори проводили свого часу. Мається на увазі, що як з нікого вони формували дійсно політично активну там персону, яка потім
Ну да.
А Пригожин ні, він на це підходить.
перемагала.
Ну, чи переможе, це питання велике, я думаю, що не дадуть як лякалку, але частину влади, я скажу, що він може забрати.
Розумієте, якщо продовжувати Віталік, зараз.
Я абсолютно думаю, що Пригожин не заходить в парламент, не заходить у владу.
От в мене така сама думка. Да, якщо зараз аналізувати те, що відбулося, ну, бо ми ще дійдемо зараз до Європарламенту
Це, ну,
Але пару активів може відірвати.
і Рамштайну, ну, може.
активів економічних.
Їм треба замінник ЛДПР зараз 100%.
Да, замінник ЛДПР Родини, да, потрібен.
І все рівно, да, все рівно їм треба буде заводити такі сили в Думу.
Це не факт. Не факт, що це буде Пригожин, тому і поясню чому. Тому що їм треба системна політична сила, яка буде співпрацювати з Кремлем і буде частиною просто виносний модуль Кремля. Пригожин не є такою фігурою, і ті кадри, які він може підтягнути, навіть які можуть його підтримати, Бут, там і ще там які персонажі, це не ті люди, які системно можуть працювати, як вони працювали з ЛДПР. В ЛДПР була ціла школа підготовки кадрів для депутатів, для цього.
А почалось з чого?
У Пригожина,
А почалось з чого? З агента КДБ Жириновського, якого витягнули в нульових.
але пів курсу МГІМО пішло працювати в ЛДПР, були командировані КДБ.
Ну, наберуть, ну наберуть.
Це були достатньо непогані люди з точки зору розуміння тактики, стратегії, міжнародної політики і тому подібне.
Ну, зараз теж візьмуть. Ну.
Ну, а тут зараз зеки прийдуть, да?
Ні, Пригожин – це інша історія. Пригожин – це чистий інструмент, інструмент путінської політики. Його не допустять в системну політику. І він буде використовуватися Путіном для певної гри. Це він не обрізав.
Це поки Путін є, поки Путін є.
Да.
Це поки Путіна, да.
От після Путіна не буде, от тоді Пригожин спробує вижити.
О.
Але питання в тому, що буде скоріше, відрізання голови Пригожину, чи Пригожин добіжить до якоїсь кнопки.
Якщо він доживе до того часу.
А це означає, що у Пригожина є мотивація, тому що у нього мотивація передати, да,
Він просто хоче вижити. Просто хоче вижити.
А Путін сьогодні не хоче вижити? От питання в нинішній ситуації.
Ні, Путін, звичайно, хоче вижити.
Хоче.
От як і Кадиров хоче вижити. Кадиров то розуміє, що йому єдине, що його тримає на цьому світі, це тільки Путін. Путіна немає, Кадирова приб'ють там. Да? Або чеченці самі прийдуть, от які в тому числі воюють зараз в Україні, так? Або Путін, єдине знову в постпутінську епоху, от я говорю, у Кадирова мало варіантів. Єдине, що він ще може зробити, піти ва-банк і закликати чеченців записуватись в армію, різати росіян, помститися за перші дві чеченські війни. Оце буде цікавим варіантом. Да. Він може взяти гроші на побудову окремої там республіки, вихід через Дагестан на Каспійське море, а це вже проекти, можна там нафту качати і так далі. Тим більше, що, пам'ятаєте, Шаміль, хто був, який був, ні, інший Шаміль, якого купили все ж таки росіяни всередині 19 століття, що він же був імамом Чечні і Дагестану.
Басаєв, да. Не Басаєв? Шаміль?
А Шаміль Басаєв, до речі, теж в Дагестан пішов. Тому там от в такому от форматі, тобто от в мотивації, тобто це...
Надто велике протиріччя між чеченцями нинішніми і Дагестаном як сукупністю різних груп національних інтересів.
А тут, знаєш, як от є.
Релігійно в тому числі. Дагестан не підтримує не Кадирова, не його тейп.
А війна, не дивіться, тут війна, будь-яка, як говорив Джордж Маршалл в 39-му році, який потім став держсекретарем, який от план Маршалла, сам це. Війна – це Боротьба воль. У кого більше воля, хто більш організований, тот і перемагає.
Організованість. Це важливо, але це не про Кадирова.
Да, організований. Ну, ні, ну тоді Кадирову кирдик там, умовно кажучи.
Я можу пояснити чому, тому що фактично Кадиров – це мильна бульбашка, яка надулася за рахунок російських бюджетних трансфертів. Він за рахунок них існує, як тільки не припиняються, центр розвалюється, Кадиров буде намагатися піти в якусь автаркію, щось там собі, якийсь бункер створити на Чечні.
Да. Їде на Близький Схід і бере гроші на цей.
Це кілька днів. Я думаю, що з ним ніколи не буде розмовляти. Кілька днів на існування самого Кадирова як феномена. Нема Путіна, кілька днів його існування.
Да.
Все, після того грають його головою в футбол ті ж самі його оточення.
Да, і в тому числі, і хто прийде за головою Кадирова, буде в тому числі Пригожин. Тому що у цього фашистуючого електорату теж прибити Кадирова, він же ж теж почав грати вже національні теми, там, да, ви бачиш, там стрілку набувати цим Делімхану, це, тобто це теж промацування, це ж не просто так.
Так.
Тобто і Пригожин може сам перший з кувалдою прийти до Кадирова. Там, да. Тобто тут, а стосовно...
Ну, я, знаєш, сумніваюся, що в нього ресурсу достатньо буде для того, щоб прийти до Кадирова нині.
Ні. А ну, росіян просто більше. Ну, росіян більше арифметично. Ну, просто, да,
Ну, в такому разі йому треба влада.
Я думаю, що він не встигне.
Йому в такому разі треба
населення в
Знайдеться хто
влада.
Чечні 1 мільйон. Ну, 1 мільйон.
Я розумію, але для того, щоб Пригожин це реалізував, йому потрібна влада.
Да, 90% чеченців.
Те, про що ми говоримо.
Ну, я ж говорю, це постпутінська Росія, ми ж різні варіанти.